Ну і зараз будемо говорити про велику масштабну пожежу, яка трапилася в Києві в понеділок надвечір. Ну, власне, оті стовпи диму, які були від тої пожежі, бачили абсолютно з будь-якої точки Києва було видно.
І перелякались всі, тому що зараз війна і невідомо, що відбувається. Та це лівий берег Києва, але ясно, що от, як Неля сказала, її видно з будь-якої точки фактично. Я от теж, до речі, бачив цей стовп і думав, що це таке. Усі подробиці цього інциденту, що трапилось, що відбувається там зараз. Аня Мартищук зараз на місці події, і маємо змогу нею все дізнатись. Аня, будь ласка, розкажи, що відчувається і що відомо тобі.
Вітаю, колеги. Справді була пожежа, яка вражає, і видно було цей стовп диму. І, знаєте, в мережі ця новина ошелешила користувачів, бо вражала цифра. На лівому березі одночасно горіло 30 машин, 10 мотоциклів та один автобус. І ми от зараз перебуваємо на цьому майданчику, і вхід сюди зачинений, але ми от можемо вам за паркану показати, які зараз наслідки. Видно, що машини практично не вціліли. Є там ось кілька ззаді машин, до яких ще полум'я не добралося або частково дісталося, і збережених машин тут практично немає. Це сталося на спеціальному майданчику для тимчасово затриманих автотранспортних засобів. Принаймні на це вказує табличка, яка є тут на в'їзді. І також ми спостерігали в соцмережах, як тут полум'я гасили надзвичайники і навіть залучили 5 одиниць техніки та 25 вогнеборців, щоб цю пожежу локалізувати, бо були загрози, що вогонь перекинеться на інші машини або на житловий комплекс, який просто через дорогу. Тобто пожежа була насправді небезпечна, але ще окрім цього всього ми багато водіїв задались таким питанням, що чи може статися таке з моєю автівкою, коли залишають на майданчиках звичайних паркувальних, бо, до речі, була ще в мережі інформація, що це звичайний паркувальний майданчик, але ось сьогодні ми вже переконалися, що йдеться все-таки про штрафмайданчик. Тож, хто буде компенсовувати, хто буде відповідати за зруйноване майно, те, що ми зараз побачили на цій картинці. І з цього приводу ми поспілкувалися із фахівцями, із юристами. І ось що каже з цього приводу юрист Ярослав Лисенко. Давайте послухаємо.
У разі, якщо автомобіль залишають на охоронюваній території, на якій діє пропускна система, і де власник автомобіля може залишити його лише на чітко визначеному наперед місці, пронумерованому, то таке місце слід вважати автомобільною стоянкою, і в такому випадку власник цієї автомобільної стоянки по закону, згідно чинного законодавства, несе відповідальність за збереження цього автомобіля. Власник цієї автомобільної стоянки повинен дотримуватися і забезпечити дотримання на цій території вимог, в тому числі і пожежної, протипожежної безпеки.
Тож, за слів юриста, зрозуміло, що будуть відповідати власники, на чиєму балансі знаходиться ця парковка, ця стоянка. Ну і, звичайно, що така ситуація може виникти на звичайних паркувальних майданчиках, де ми залишаємо машини, і хто відповідає все ж таки власники. Але може бути багато нюансів, як каже юрист. Наприклад, якщо ж поліція, яка зараз розслідує, зокрема, цю справу, вона доведе, що це з вини власника, то він буде відповідати. Але може статися таке, що займання виникне через несправні прилади, несправні кабелі в одній із машин, тоді власника знайти набагато важче і набагато важче знайти того, хто буде компенсовувати. Звичайно, такі випадки може покривати і страховка, але не кожна. Звичайна цивільна не буде покривати таких ризиків. А якщо йдеться про типу класко, то такі ризики, ймовірно, передбачені, тож страховка покриє. Але хто не має такої страховки, то шукати винних і чекати компенсацію доведеться довго, принаймні навіть до того часу, поки триває слідство. Ну і ще з такої картинки, яка лякає багато автовласників, дуже важлива така порада від юристів, що якщо ви користуєтеся схожими парковками за гроші, або може статись таке, що наш штрафмайданчик вашу машину заберуть, обов'язково потрібно це все фіксувати. Наприклад, якщо ви користуєтесь платною автостоянкою, то зберігати чеки або іншим чином фіксувати, що ви користуєтесь такими послугами і що ваша автівка перебуває саме на таких майданчиках, щоб у разі такого інциденту ви могли отримати компенсацію. Щодо цієї ситуації, ми також звернулися із запитом до поліції. Чекаємо, щоб повідомили, коли вже будуть результати слідства, результати, можливо, причини загоряння, хто буде відповідати і хто буде компенсовувати власникам машин, які були тут на штрафмайданчику. Тож також будемо стежити за цією ситуацією, колеги.
Дякую, Манечка.
Мало того, що машину забрала, так ще й згоріла, та? Так.
Та. Ну, насправді ти дуже класні дієві поради даєш, і ти юрист, але, на жаль, давайте будемо відверті, мені здається, в нас в столиці ще величезна кількість, ну, якщо можна так сказати, стихійних парковок.
Угу.
От навіть на прикладі там тієї самої Оболонської набережної я спостерігала 7 років парковку, де був шлагбаум, де нічого не видавали, ніякі квитанції, де нічого, а потім виявилося, що це взагалі незаконне паркування, і тільки цього року його прибрали.
Угу. І раптом що?
Але
Дивись, і раптом що? Що? Хто винен? Ніхто не винен, це ти винен.
ніхто не винен, тому що це наша необізнаність і наша безвідповідальність, бо люди користуються, але навіть не цікавляться.
Ну це... Та, тому що дешевше.
А у випадку такої ситуації, звичайно, звичайно.
А дивись, а офіційне паркування трошки дорожче. О, ти вже.
Ну, це насправді це і не до людей, і вони економлять, і там, в принципі, це природня історія, це просто таке розуміння відповідальності, та? Але ще й контроль міської влади. І це справедливості заради не лише у Києві, це фактично в усіх областях України таке відбувається.